Так, не пройшло ще і тижня, а в нас знову розпаковка. Отакий апарат утеплений. Зараз розпакую та покажу вам. Так, ну, отак виглядає розпакований парогенератор. Скажу чесно, це вже Мерседес. Тому що виглядає ну дуже класно. Парогенератор перед вами називається Гейзер. Він буває на 23 літра і на 70. Значить, що тут змінилося з тими парогенераторами? Зробили іншу топку, вона вже тут квадратна і вода гріється по бокам. Отут топки також прогрівається вода. Тобто, якщо в тому моєму старому генераторі тільки зверху грілася вода, тобто над камерою згорання, то тут вода гріється вокруг камери згорання. Це буде швидше з його закип'ячувати, тобто пришвидшить роботу. З'явився уровень води, тобто ми бачимо, скільки води. Я завжди переживав, що закінчиться вода, а тепер можна, може, і там раз, два, ну, тобто раз заряджати, або два, двічі доливати, або доливати там раз на три загрузки, подивимося. З'явився датчик температури, і саме головне, що він утеплений. Це дуже-дуже-дуже великий плюс, тому що на дворі сьогодні у нас 10 градусів. А на тому, звісно, парогенераторі ми топимо повітря, а не воду. З'явився кранік в кришці, тобто ми працюємо при заливанні, відкрили трошки кранік, стравили і потім заливаємо воду. Переробили камеру згорання, зараз покажу. Ну і саме головне, що мені дуже подобається в цьому парогенераторі, що з'явився сухопарник. Це отака додаткова труба, вона отак знімається, ну, спокійно. Вона, бачите, просто одягається зверху на парогенератор і підключається шлангом, який йде, до речі, в комплекті, що теж немаловажно, до основного парогенератора, потім угору підсоєдиняється і вже з нижнього виходу йде на центрифугу, тобто догрітий пар. Що таке догрітий пар? Якщо без оцього пристрою, він купується окремо. Зараз я його отак зніму одною рукою. Дуже удобно. Без пристрою парогенератор наганяє 120 градусів пару, з сухопарником 200 і вище. Тобто догрітий пар, я спробую і так, і так топити, і розкажу, який буде краще вихід воску. Спочатку спробую з сухопарником.